Ого! Ого!
Розказуй, Юра, це ти тут більше знаєш.
Це почалося, які це, чотирнадцятий чи тринадцятий? Ну, це після Революції Гідності, згрубше ми доросли до цього. Тобто все, що тут є зараз, вже отут, то, що, то, що ви бачите тут в тому корпусі, це вже після початку військових дій великих.
Отут.
Так.
Да, тому що ми з війною виросли десь в раз десять.
А тут був івентовий простір.
Авіація Галичини.
Так.
Так.
І тут був івент.
Через те, що ви виробляєте форму, чи вона виробляє просто як
Ні, дивись, ми не виробля... ми не виробляємо форму. Через те, що те, що ми писали на своєму одязі, почало розуміти в десять разів більше людей. А раніше люди цього не розуміли.
я багато своїх великих виступів роблю в вашій футболці з нашим логотипом Хартії.
Це в якомусь сенсі ідентифікатор, да? І людина ідентифікує себе щодо інших. Ну це як форма в якійсь логіці, коли ти свій чужий маєш зразу.
Свій чужий, і, ну, і меседж.
Це ми, ми це, це була задумка.
Так, ну. Як це, вишиванка на кожен день.
Зробити це бу...
Вишиванка на кожен день.
Ну так.
Дивись, от є...
Класне формулювання. А це прям була частина стратегії, чи це...
Ну, ми про це говорили і думали.
Ми це зрозуміли. Тобто питання було в ідентифікаторі. Тобто, щоб в тебе було Proudly Made in Ukraine, про тебе, щоб в тебе тут писало УА, і в мене одна з мрій була тоді, коли ти десь за кордоном виходиш з літака, бачиш іншу людину, і ти оце побачив, і ти просто зустрівся поглядом, і все зрозуміло.
Да. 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 Ну і насправді слово «proud», воно в цьому сенсі правдиве. Я думаю, що якраз двадцять другий рік багатьом ці меншовартості сильно виправив.
Да, одна, одна, з, одна з...
Дивіться, які, які яскраві персонажі.
Да, це Уляна.
Уляна, добрий день.
Дуже приємно.
Уляна у нас...
Ви є авіація чи ви Галичина?
І то, і то.
А це авіація з Галичини, дивись.
Уляна дизайнер, конструктор, наш з самого початку лідер цього проекту. І Христя – це моя дружина, яка ес і о.
Христя, добрий день.
Це оце управля...
Тобто, тобто я розумію, що ось сірий кардинал всього, да?
управляючи.
Вот управляючий партнер.
Ви управляєте, управляєте, то
Ж- Живий управляючий партнер.
Да, управляючий.
можна на паузу наше інтерв'ю? Як ви з ним живете? Розкажіть, який секрет?
Як я з ним живу? <laughs> Та нормально живу. Так ось треба смиряти, але...
Усміряти його чи вас?
Я аж впрів.
Його. <laughs> Ні, він дуже добре вдома поводить себе. Чим?
Да?